Добрий день! Сьогодні я знову до вас з оглядом номера Вілла Семак. <clears throat> Чудова вілла. І сьогодні у мене для вас двокімнатний номер. Це я там. <laughs> О. Номер знаходиться на четвертому поверсі. Зараз я на третьому. І бачите, ось сходинки на четвертий поверх. І ось номер відкритий. Це номер 8. Йдемте дивитися номер. Вид зверху, дивіться, який. Я якось раніше навіть і не бачила того, що от вхід нагадує хатинку. Бачите, і криша, і все. Люстра гарна, квіти скрізь. Так, ну йдемте. Це у нас номер 8. <clears throat> Так, заходимо. Що ми бачимо? Ага, тут труби, сюди ми не дивимося. Значить, я сама перший раз в цьому номері. Тут ми бачимо ось кімната отака. Ой, який номер затишний, такий прямо затишний-затишний. Дивіться, великий диван розкладається свободно. Дивіться, який він широкий, дві людини ляже. Є телевізор, є комод для речей, що є дуже зручно, коли такі шухляди є куди покласти речі. Тут маленький холодильничок є. Ще є така тумбочка, великий стіл обідній. І така тумбочка є. Так, і другий номер, де двоспальне здоровецьке ліжко, мабуть, двохметрове, чи що таке широке-широке. Також є тумбочки прикроватні. І тут є комод. В кожному номері є кондиціонер, який працює на тепло і на холод. Є шафа. Ось тут навіть, бачите, в номерах тепло, що навіть вікно відчините. От. Тут у нас іде вид на двір з цього віконця. Тут також є телебачення. А з цього вікна відкривається чудово. А, і тут кондиціонер. В кожній кімнаті кондиціонери. І тут відкривається краєвид шикарний ось на Три сини та донька. Ось і Фортуну видно, і Три сини та донька. Бачите, який і на ліс, який тут чудовий краєвид з цього вікна. Дуже гарно.
І також іще подивимося ванну кімнату. Ось така простора. Дивіться, яка велика простора ванна кімната. І тут є і тумбочка є, рушнички, є сушарочки, всі теплі сушарочки, душова кабінка. Ну, ось отакий чудовий, бачите, номер. Все тут є. І така сушарка, і така сушарка. Все, все є. І ще хочу звернути вашу увагу, що всі картини, які намальовані в Вілла Семак, ось така, дивіться, природа чудова, це малює Руслан, в того, що я роблю масаж. Це він так чудово малює всі картини, і в мене в номері, ну скрізь по віллі Семак, всі картини малює Руслан. Знову ж таки, по ціні я не кажу, все до власників. Я в кінці відео виставлю фотографії, де є контактні номери телефонів. Дзвоніть, телефонуйте і домовляйтеся.